160-та маршрутка марки «Мерседес» їхала з Давидова до Львова. За словами водія автобуса, він помітив автомобіль, який буцімто виїхав на його смугу руху. Аби уникнути зіткнення, шофер різко повернув праворуч, наїхав на бордюр. Після цього бус перекинувся.
Маршрутка в сторону Львова, десь на перехресті, от на повороті, закритий поворот. Каже водій маршрутки, що їхав один автомобіль, другий автомобіль обганяв його, і так вийшло, що він мусив тікати. Ну, як насправді, то вже слідство встановить. 25 чоловік було в маршрутці.
Пасажири дивом врятувались. Усі у шоковому стані.
Що відчули, як? Не можу говорити.
Шофер дав різко в бік, я так зрозумів. Через то маршрутку почало нахиляти, від чого вона перекинулася. Потім декілька разів люди почали панікувати, побилися вікна, почало литися масло на людей, люди почали вискакувати з маршрутки.
Більшість пасажирів маршрутки усю провину за ДТП перекладають саме на водія автобуса.
Наскільки я чула від пасажирів, які розказували, що не їхав водій, а їхав власник тої маршрутки, який провіряв, скільки грошей, яка виручка йде за день. От.
І він під час того.
Говорять, що він рахував гроші. Їхав на швидкості і рахував гроші. А маршрутка була переповнена, то кожен день. Така, по-перше, та маршрутка не є для людей, для перевозу людей. То є грузова маршрутка, перероблена на пасажирську.
Потерпілі пасажири нарікають на цей маршрут. Мовляв, за проїзд сплачують 4 гривні, а перевозять їх, як репресованих до Сибіру.
Їхали, повна маршрутка, тут перевертається і людей шок, я взагалі не знаю. Я якраз стояла напереді, то і рука зломана, і ніс переломаний, і в грудну клітку вдарилася. Я нічого так якби не пам'ятаю. Неможливо зранку сісти ні в одну маршрутку, все повне. А запхаємося в ту маршрутку, а отако от їдемо, не знаю, чи приїдеш додому.
Загалом до шпиталю медики скерували 18 потерпілих. Дякувати Богу, загиблих немає.
Більшість пацієнтів з легкими травмами, тобто такі, які не потребують якогось спеціального лікування. Більше частину пацієнтів ми госпіталізували лише для спостереження. Одна пацієнтка була прооперована, вона ще готується до оперативного втручання, яке з приводу травми м'яза. На щастя, важких пацієнтів, які би були госпіталізовані в реанімаційне відділення, на даний момент немає.
За попередньою версією ДАІ, дорожньо-транспортна пригода трапилась через технічну несправність маршрутного таксі. Слідство також з'ясує, чому несправний автобус виїхав на рейс. Загалом від початку року у Львові 43 маршрутки потрапили у ДТП, внаслідок чого дві особи загинуло та понад 50 травмувалися. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.